Доброго дня, мене звати Жила Роман Сергійович. Ми сьогодні з вами розберемо тему будови атома. Спочатку загадаємо, що таке атом. Ну, історично склалося, атом – найменша неподільна частинка матерії. Але вже сучасне трактування говорило, що найменша електронейтральна хімічно неподільна частинка е, хімічного елемента, що зберігає його хімічні і фізичні властивості. Це запам'ятали, так? Тепер щодо сучасної теорії будови атому. Ну, сучасний це відносно. Ми говоримо, що це було сто років назад. Перша модель була модель Томпсона тисяча шістсот четвертого року. Він говорив, Томпсон, що атом складається із такого супу, який рівномірно по ньому розподілені позитивно заряджені частинки, і були вкраплені в цей об'єм негативно заряджені частинки як електрони. Він уже знайшов таку частинку як електрон. Але до цієї е, моделі були певні запитання. І, відповідно, засновуючись на своїх дослідженнях Резерфорд, він сказав, що е, маса атома складається в невеликій частинці в ядрі, а електрони рухаються навколо нього по орбіталях. І, відповідно, при бомбардуванні фольг із золота і срібла він побачив, що більшість частинок відбивалися, меншість частинок відбивалася, більшість проходила безперешкодно через ці фольги. Відповідно, він говорив, що атом – це фактично вакуум, в якому тільки ядро складалася якась частинка, а все навколо нього було, рухалися електрони. І тому запропонував в тисяча дев'ятсот одинадцятому році планетарну модель будови атома, яка складалася із ядра і електронів, які рухаються навколо нього. Ну і давайте тепер пригадаємо. Тобто атом складається з ядра і електронів, які рухаються навколо нього по орбіталях. І з яких частинок уже ми знаємо, що атом складається. В ядрі складається із позитивно заряджених протонів, позначається буквочкою П і значком плюс. І нейтронів, які не мають ніякого заряду, ось вони синеньким зображені, і навколо ядра рухаються по орбіталях, ось бачите такі синенькі орбіталі, по них рухаються електрони. Електрон позначається буквочкою Е і значенням мінус.
Тепер запишемо. Е, є електрони – це елементарні частинки, що несуть негативний заряд. Протони – це позитивно заряджені частинки, які мають заряд плюс. І нейтрони – це частинки, які не мають заряду. І, відповідно, ми знаємо, що протони і нейтрони знаходяться в ядрі. Зрозуміло, так? Далі. Отже, розберемо таку о, термін, як нуклонне або масове число. Тобто в періодичній системі є відносна атомна маса. І відносна атомна маса вказує на кількість а, у нас буде протонів і кількість нейтронів. Тобто в нас, якщо а, атомна маса п'ять, то а, відповідна сума протонів і нейтронів буде давати а, атомну масу. Ну і запишіть. Сума кількості протонів та нейтронів називається нуклонним або масовим числом атома. Тепер, щодо маси протона і нейтрона. Маса протона і маса нейтрона, якщо брати по відносній атомній масі, вони дорівнюють одиниці. Ось подивіться, маса протона, запишіть, дорівнюють одиниці маси нейтрона. А маса електрона фактично у тисячу вісімсот тридцять шість разів менша, ніж маса нейтрона і протона. Ну, фактично це як слон і моська. От ви уявляєте, є півтора тони е, слон і маленька собачка моська, яка там фактично ні кілограма її немає. І відповідно таке співвідношення буде протона, нейтрона і електрона. Тобто електрон буде дуже-дуже маленька частинка. І якщо брати в абсолютних масах, то от маса протона буде один і шість на десять мінус двадцять сім кілограма, відповідно і нейтрона така ж буде маса, а от маса електрона буде всього нуль цілих дев'ять десятих на десять мінус тридцять два кілограма. І, відповідно, в них будуть заряди. В протона і в електрона буде наявний заряд, а в нейтрона заряд буде відсутній. Тепер, якщо ми уявимо, що е, збільшити ядро до нашої Землі, то е, буде електрон мати розмір як невеличке яблуко. От, щоб ви розуміли, як різниця е, ядро із електроном. Отже, згадаємо. Е, атом складається з ядра і електронів, які рухаються навколо нього по орбіталях. Ядро заряджене позитивно, тому що в них він складається з протонів і нейтронів, а електрони мають заряд негативний. Сумарно порядковий номер елемента вказує на суму протонів і суму електронів. Видно, так? А відносна атомна маса вказує на суму протонів і нейтронів. Ось так.
І а, атоми одного хімічного елемента, які мають а, однаковий порядковий номер, тобто мають однакову кількість протонів, але мають різну атомну масу, вони називаються ізотопами. Це можете записати. Тоді сукупність електронів, що рухаються навколо ядра, ось ці електрони, е, створюють електронну оболонку атома. І ми повинні цю електронну оболонку з вами розібратися. Е, І по, ще по квантово-механічній теорії будови атома ви можете розібратися те, що атом, частинка в атомі, така як електрон, вона має, називається корпускулярно-хвильовий дуалізм, тобто вона проявляє себе як частинка і проявляє себе як хвиля. Характеристики частинки для електрона – це те, що він має масу, хоч і маленьку, ми говорили, і може створювати на якусь поверхню тиск. І характеристики як хвилі. Хвиля має для електрона і амплітуду, і частоту коливань. Тобто він одночасно може бути і частинкою, і хвилею. Ось така унікальна властивість електрона. І електрон, рухаючись навколо ядра, він створює електронну хмару. Е, така характеристика доволі для електрона складна, тому що електронна хмара – це, ну, грубо кажучи, той об'єм навколо ядра, де перебування електронним є можливим. Тобто, якщо там електрон дуже часто перебуває, електронна густина цієї хмари буде більша. Ось бачите, ось тут біля атома навколо ядра є електронна густина, де найбільше він зустрічається, ця густина буде найбільша. І чим далі віддаляючись ми від ядра, бачимо, що електрон рідше зустрічається, відповідно, електронна густина атома буде менша. І оця характеристика для атома дуже важлива, тому що потрібно визначати, де електрон може перебувати, а де його перебування неможливе. Тобто ось в цьому місці його перебування неможливе, тому що його тут немає. І вужча частина електронної хмари – це буде електронна орбіталь. І це також занотуйте. Електронна орбіталь – це вужча частина електронна, електронної хмари, де перебування електрона є найбільш ймовірним. Так і запишіть, будь ласка. Тепер перебування електрона в атомі характеризується чотирма квантовими числами. І е, ці чотири числа ми з вами розберемо. В шкільній програмі їх не розбираються, але це дуже важливо для розуміння будови атома. Квантові числа. Ми розберемо перше, називається головне квантове число. Воно характеризує, запишіть, будь ласка, воно характеризує електронну енергію, тобто визначає загальну енергію електрона на енергетичному рівні. І позначається буквочкою N. Ось буквочкою N.
А головне квантове число вказує на кількість енергетичних рівнів. Тобто воно може бути, набувати значень один, два, три, чотири. Тобто скільки енергетичних рівнів, стільки і головних квантових чисел. В світі воно має значення від одиниці до безкінечності, але реально на планеті Земля воно має е, значення від одиниці до семи. Тобто в нас в періодичній системі є сім енергетичних рівнів і сім періодів. І, відповідно, головне квантове число вказує на кількість оцих енергетичних рівнів. Тепер кількість електронів на енергетичному рівні визначається такою формулою. N дорівнює, це кількість електронів, дорівнює два ен до квадрату, де n буде головне квантове число. Відповідно, на першому енергетичному рівні, якщо ми підставимо цю формулу е, головного квантового числа, якщо перший енергетичний рівень, то кількість електронів на першому енергетичному рівні буде дорівнювати два. І якщо ви подивитесь в періодичній системі, то дійсно на першому періоді в нас буде тільки два елементи – це гідроген і гелій. Якщо ми передивимося другий енергетичний рівень, підставивши цю форму, ви побачите, що їх таких буде вісім електронів. Відповідно, буде і вісім у нас е, елементів, починаючи літієм, закінчуючи неоном. Далі, на третьому енергетичному рівні, відповідно, їх уже вісімнадцять. Але ви скажете, що в третьому періоді їх всього дев'ять. Але якщо ви подивитесь, то є три де елементи, які знаходяться в четвертому енергетичному рівні, і їх буде там десять. Відповідно, вісім плюс десять, їх буде вісімнадцять. На третьому енергетичному рівні з'являється ще один енергетичний підрівень F. Але він добудовуватися буде пізніше. І відповідно, і відповідно це F-елементи, вони будуть добудовуватися аж в шостому періоді. Але вони належать до четвертого енергетичного рівня. Їх там буде чотирнадцять. Якщо ви відповідно додасте вісімнадцять плюс чотирнадцять, буде тридцять два. Ну, далі по кожному із енергетичних підрівнів ми будемо розглядати пізніше і більш детальніше. Далі. А, побічне квантове число позначається буквочкою L, і воно характеризує енергію електрона на енергетичному підрівні і форму електронної орбіталі. А, набуває значень, е, пов'язане з, букв, з головним квантовим числом, і набуває значень від нуля до n мінус один. Тобто, якщо в нас е, L буде значення, ну, n буде значення одиниці, то L набуває значення нулю тільки. Якщо n набуває значення на другому енергетичному рівні, n набуває значення два, то L набуває значення уже два, нуль, один. Відповідно, якщо це L набуває значення нулю, то це буде S-енергетичний підрівень. І ви помітите, що у нас кожен період починається з S-елементів, тобто починається з S-енергетичного підрівня.
Якщо ми перейдемо на другий енергетичний рівень, там з'являється L набуває значення ще одиниці. Це буде P-енергетичний підрівень, і таких елементів їх є в кожному періоді, їх буде шість елементів. Якщо перейдемо до третього енергетичного рівня, то в них з'являється ще L набуває значення нуль, один, два. Відповідно, другий буде енергетичний підрівень під номером два, це буде D-енергетичний підрівень. D-енергетичний підрівень, він з'являється в четвертому періоді, і е, там буде знаходитись десять елементів. Тепер щодо форми орбіталі. Якщо е, на S-енергетичному підрівні форма електронної орбіталі у вигляді сфери, на P-енергетичному підрівні форма орбіталі у вигляді об'ємної вісімки. На D-енергетичному підрівні форма орбіталі більш складна у вигляді такого чотирьохлисника об'ємного. На F ще більш складна, ну, ми її розглядати зараз не будемо. Відповідно, і кількість орбіталей на енергетичному підрівні, тобто це будуть кількість комірочок. На кожному енергетичному підрівні буде на першому вона одна буде орбіталь, на другому енергетичному підрівні їх буде три орбіталі, на третьому енергетичному підрівні на D буде їх п'ять орбіталей. Відповідно, в кожній орбіталі електронів буде вдвічі більше, тобто в одній орбіталі по два електрони. Відповідно, на S-енергетичному підрівні буде два електрони, на P-енергетичному підрівні буде шість електронів, на D-енергетичному підрівні їх буде десять. На F, відповідно, буде чотирнадцять електронів і сім орбіталей. Тепер розберемо про магнітне і спінове квантове число. Магнітне квантове число позначається M з індексом L. Воно е, характеризує це число орієнтацію орбіталі е, в просторі. Тобто, скільки буде значень таких е, магнітних квантових чисел, стільки буде і е, орбіталей. Тобто, якщо ми візьмемо S-енергетичний підрівень, то магнітне квантове число буде набувати значення тільки нуля на S, на S-енергетичному підрівні. Відповідно, буде одна орбіталь, тобто одна комірочка, і її квантове число M L буде значення нулю. Тобто ми зображаємо одне квантове орбіталь. На P-енергетичному підрівні L набуває значення одиниці, значить M L набуває значення плюс один, нуль і мінус один. Відповідно, таких комірочок буде три. Для першої буде значення M L значення плюс один, для другої нуль, для третьої мінус один. На D-енергетичному підрівні таких чисел буде аж п'ять. Бачите, і п'ять квантових комірочок. Плюс два, плюс один, нуль, мінус один і мінус два. Відповідно, для кожної буде своє значення. І таких комірочок ви, зрозуміло, матимете вже п'ять.
Тепер спінове квантове число. Воно характеризує обертання електрона навколо власної осі. Воно може приймати тільки два значення. Або за часовою стрілкою може електрон рухатися, або проти. Якщо електрон рухається за часовою стрілкою, значить воно набуває значення плюс одна друга. Якщо проти часової стрілки – мінус одна друга. Відповідно, якщо електрон рухається за часовою стрілкою, ви ставите стрілочку доверху. Так прийнято її зображати. Якщо проти часової стрілочки, ставите стрілочку донизу. І відповідно плюс одна друга і мінус одна друга. І електрони, спіни яких е, в, знаходяться в один бік зображені, вони називаються паралельними. Електрони, в яких спіни знаходяться в, в різні боки зображені, називаються антипаралельними. Ось так. Далі. Тепер розберемо трошки по елементам в періодичній системі. Тобто у вас в періодичній системі в комірці кожен елемент зображений із певними характеристиками. І ми ці характеристики з вами більш детально розберемо і на що воно вказує. Тобто, ну, наприклад, на залізо, ферум. Елемент ферум, а проста речовина буде залізо. Ферум вказується порядковий номер елемента. Порядковий номер елемента вказує на протонне число елемента, нагадаємо ж знову ж, і на кількість електронів, тобто на заряд ядра, кількість протонів і кількість електронів. Відповідно, відносна атомна маса. Відносна атомна маса вказує на суму протонів і нейтронів. Тобто в нас відносна атомна маса, це буде дорівнювати сумі протонів і сумі нейтронів. І воно буде ще вказувати як нуклонне число. Також вказується електронна конфігурація, тобто е, вказуються валентні електрони, тобто у ферума знаходяться електрони на три D енергетичному підрівні і на чотири ес. Ось так. Відповідно, вони беруть участь в утворенні хімічних зв'язків. Ну і, відповідно, назва хімічного елементу. Відповідно, в нас така різноманітність елементів в періодичній системі, і ви бачите, що їх тут зображено аж сто десять, на даному етапі їх відомо вже аж сто сімнадцять — сто вісімнадцять елементів. І ми пригадаємо, в періодичній системі кожен енергетичний підрівень починається з S-елементів. S-елементи, тоді далі в нас йдуть P-елементи, бачите, їх відповідно шість P-елементів в кожному періоді. Далі продовжуються в нас D-елементи. От з четвертого періоду у нас знаходяться вже D-елементи. Від скандія по цинк, їх десять. Це будуть три D-елементи. В п'ятому періоді у нас знаходяться чотири D-елементи від ітрія по кадмій. В шостому періоді в нас буде п'ять D від лантана по меркурій. В сьомому періоді від актинія, ну і унилінія. Їх це буде шість D.
І в нас в шостому періоді будуть тут, де лантан, є лантаноїди, то це будуть вбудовуватися F-елементи. Бачите, їх чотирнадцять від церія по лютецій. Вони будуть входити де лантан. Ось така будова періодичної системи нам дуже важлива, і а, ви будете розуміти, що збільшенням порядкового номеру буде збільшуватися кількість електронів і заповнення енергетичних рівнів і підрівнів, починаючи з першого і закінчуючи сьомим. Пригадаємо частинки, що складається атом. Це на закріплення. Наприклад, у нас атом берилія. Він має у нас порядковий номер. Порядковий номер буде вказувати на кількість чого? Електронів і протонів. Далі. А як можна визначити кількість нейтронів? Кількість нейтронів ми можемо від е, відносної атомної маси елемента, в нас вона дев'ять, віднімаємо от відносна атомна маса, віднімаємо порядковий номер. І в нас буде кількість нейтронів. Відповідно, у нас кількість нейтронів буде п'ять. Якщо візьмемо атом алюмінія, в нього порядковий номер тринадцять, відносна атомна маса округлюємо до цілих чисел, тобто буде двадцять сім. Тобто в нас порядковий номер вказує це протонне число, і це буде вказувати на кількість протонів. І, відповідно, кількість електронів. Тобто заряд ядра плюс тринадцять буде, тобто буде тринадцять електронів, ось у нас зображено. І навколо ядра буде рухатися тринадцять електронів. І нуклонне число у нас буде вказувати на суму протонів і суму нейтронів. Тобто тут у нас разом протони і нейтрони. Якщо ми від відносної атомної маси віднімемо е, порядковий номер або кількість протонів, то в нас, відповідно, буде кількість електронів. Їх буде чотирнадцять. Ну і можемо пригадати, що е, відносна атомна маса дорівнює сумі протонів і сумі нейтронів. І, відповідно, виходячи з цієї формули, у нас е, нейтрони будуть дорівнювати відносна атомна маса мінус протони. Відповідно, якщо брати атом хлору, порядковий номер в нього сімнадцять, а от відносна атомна маса, бачите, якраз тридцять п'ять і п'ять. Відповідно, ми будемо її округлювати до тридцяти п'яти. А, і якщо брати, знову ж таки, що в нас порядковий номер сімнадцять, тобто це кількість протонів. Якщо ми від е, відносної атомної маси віднімемо кількість протонів, ми отримаємо кількість нейтронів. І у нас кількість нейтронів буде, відповідно, вісімнадцять. Закріпили. Дякую за увагу і чекаю вас на курсі «Хімія» в нашому університеті.